Я перепрошую. Наша прес-конференція присвячена продовженню пацієнтської кампанії, яка стартувала 20 червня під назвою «Депутат-альтруїст», і яка була спрямована на те, щоб в бюджеті 2013 року вперше було закладено лікування для величезної кількості людей, людей, хворих на СНІД, на туберкульоз та гепатити. Ми не говоримо сьогодні про навіть десятки тисяч, ми говоримо про мільйони українців або кожного десятого українця, який сьогодні інфікований однією з цих епідемій. Кампанія стартувала з акції під Верховною Радою, коли пацієнти особисто передали листи 450 народним депутатам з проханням відмовитися від частини своїх привілеїв, скажімо, від частини своїх медичних привілеїв, передавши ці кошти звичайним українцям на їх лікування, оскільки ці люди помруть без них. Ми сподівалися, що час передвиборчих агітацій, передвиборчих перегонів депутати дослухаються до своїх виборців, тому що це величезна частина електорату на сьогодні. Але, на жаль, з 450 депутатів лише 32 виявилися, як ми кажемо, альтруїстами. Всі інші на сьогодні, як ми пишемо на офіційних всіх ресурсах кампанії, вважаються пофігістами. Тобто це люди, які проігнорували прохання своїх виборців допомогти їм в елементарному вижити. Всі імена депутатів, які підтримали або проігнорували цю кампанію, ви можете побачити сьогодні тут, на цьому столі. Зверху лежать імена депутатів, які виявилися альтруїстами. Внизу ви можете побачити величезну купу імен депутатів, які виявилися пофігістами. Окрім того, ви можете відслідкувати це на сайті milliard.org.ua, тобто сайту кампанії, на якій показано, кожен день відслідковується інформація про те, хто долучається до акції, хто насправді є народним обранцем, а хто справжнім пофігістом. Сьогодні ми хочемо звернутися, пацієнти хочуть звернутися до президента України як останньої надії, яка може допомогти врятувати ситуацію. Саме тому я хочу передати слово нашим пацієнтам. Це Дмитро Шерембей, ВІЛ-позитивний пацієнт, це Олена Кучерук, людина, яка хвора на гепатит С, та мати людини Олександра, який помер від туберкульозу, пані Ніна Олійник. І крім того, я хочу зазначити, що сьогодні об 11:30 ми будемо передавати відкрите звернення, яке було підписано 117 громадськими організаціями до адміністрації президента, де нас будуть зустрічати і готові коментувати ситуацію. Дякую, я передаю слово пану Дмитру Шерембею.
Большое спасибо всем, кто пришел сегодня. Я здесь представляю людей, живущих с вирусом иммунодефицита.
Нас более 200 тысяч в этой стране, и, конечно же, у меня здесь такая непростая роль. Наше обращение к депутатам простое. Более 100 тысяч людей в этой стране хотят просто выжить. Нам все равно, какие будут ремонты в этой стране, какие красивые будут троллейбусы. Мы банально хотим выжить. Более 4,5 миллионов людей в Украине живут с этими смертельными заболеваниями. У них есть близкие, родные, дети, бабушки, дедушки. У них простая банальная мечта – выжить. Сейчас все депутаты спешат и торопятся в Верховную Раду, обещая миллионы всего самого хорошего, что можно дать людям. Вот мы к ним обратились в начале лета. Дайте нам возможность в следующем году дожить до конца 2013 года. Больше ничего мы от них не хотим. И прожить все то время, пока они будут в Верховной Раде. По большому счету, мы хотели, чтобы все депутаты в Украине отказались от средств на свои отдыхи на курортах и дорогостоящих больницах. Всего 1 миллиард гривен, если бы они отказались от своего содержания, остановил бы 3 эпидемии в этой стране. В следующем году не умрет в результате этого 100 тысяч людей. Абсолютно простой человеческий шаг. Ничего сложного для этого не надо. Ну вот вы видите вон там всю кучу. Вот это их волеизъявление на сегодняшний день. И мы понимаем, что по большому счету всех этих людей не услышали. Также не услышали всех остальных украинцев. Лично я, как человек, который воспитывает детей, хочу, чтобы у моих детей был отец, который мог бы их воспитывать. Да? Я хочу, чтобы мои друзья выжили. Я хочу, чтобы, приходя в больницу, человек не видел пустые полки, а он понимал, что у него есть гарантии выживать в Украине. Ему не надо бежать в Россию, Молдову, за границу, искать где-то возможности выживать. У всех этих депутатов, мне все равно, кто из них зайдет в Раду, есть единственный шанс пообещать и выполнить свое обещание до момента, когда их выберут. Это первый раз в Украине. Нам не надо обещания, которые будут выполняться когда-то. Они сейчас могут проголосовать за бюджет, который мне, как пациенту, гарантирует жизнь.
Дякую. Ой, перепрошую, дякую. Будь ласка, слово передається пані Ніні Олійник, це мати хлопця, який, на жаль, помер від туберкульозу.
Добрый день. Я обращаюсь сегодня ко всем депутатам, я обращаюсь сегодня ко всем людям, которые неравнодушны сегодня к жизни нашей нации. В 2011 году, в марте месяце, мой сын не просто умер, он сгорел от туберкулеза. И сегодня ежедневно 102 человека заражаются туберкулезом. В год это 12 тысяч детей, которые они обречены, практически обречены на смерть, потому что недостаточно лекарств, которые могли бы остановить туберкулез. Чем опасен туберкулез? Если ВИЧ передается через кровь, то туберкулез опасен тем, что он передается Воздушным путем. То есть человек, который достаточно, чтобы он зашел в маршрутку, в троллейбус больный туберкулезом, и все эти люди, они уже подвержены риску заболеть туберкулезом. Поэтому через несколько лет, я говорю к вам, депутаты, через несколько лет уже не будет людей, которые смогли бы голосовать за вас. Потому что, наверное, около 20 миллионов они просто погибнут и умрут. Я обращаюсь от тех матерей, которые потеряли сегодня своих сыновей. Они могли бы жить, но от того, что недостаточно лекарств, которые сейчас способны остановить туберкулез, они умирают в этих больницах. Тысячи матерей, такие как я, они страдают от того, что их дети рано ушли из жизни. И мы ничем не смогли им помочь. Остались тысячи детей, которые остались без отцов, которые каждые полгода обречены проходить рентген для того, чтобы остановить этот туберкулез, чтобы они были узнаны, что они не больны туберкулезом. Поэтому я обращаюсь сегодня к депутатам, которые получают на лечение более 3 миллиардов в год на свое лечение. Я прошу вас выделить всего лишь 297 миллионов на лечение этих больных, для того, чтобы остановить эту пандемию, остановить сегодня этот вирус и эту смерть, потому что это придет к тому, что умрет вся нация. Это опасно, туберкулез опасен тем, что она может уничтожить всю нацию. Это невидимый вирус, который сегодня может быть рядом с каждым из нас. И мы не знаем, где человек ходит, потому что люди, которые больны туберкулезом, они не ограничены в своих действиях. Они свободно ходят по улицам, они свободно ходят в магазины, они свободно ходят сегодня по городу. И тем самым они заражают нас. Поэтому сегодня обращаюсь также к президенту нашей страны Виктору Федоровичу. От тысячи родственников, чьи семьи сегодня страдают от того, что их дети больны туберкулезом. Пожалуйста, выделите эти финансы, выделите эти 297 миллионов. Это всего лишь 297 миллионов, которые могут помочь сегодня остановить туберкулез в этой стране. Спасибо.
Дякуємо. Слово передається пані Олені Кочерук, хворій на гепатит С.
Доброго дня. Я тут, тому що я живу з гепатитом С. Я не знаю, коли, як і при яких обставинах я була інфікована, адже інфікуватись може кожен. Кожен, хто ходить к стоматологу, кожен, хто користується послугами манікюру, педикюру або татуажних салонів і салонів пірсингу. Більше того, якщо ви стикалися або стикнетеся з маніпуляціями з кров'ю в медичних закладах, це дійсно великий ризик в нашій країні.
Тобто вразливим по відношенню до гепатиту С є кожна людина, яка живе в Україні. Але я точно пам'ятаю день, коли я дізналась про свій діагноз. І цей день поділив моє життя на до і після. І повірте мені, після стало набагато гірше, ніж було до. Лікування існує. Лікування, крім того, що воно дуже тривале, терапія триває рік, воно дуже виснажливе і тяжке в силу великої кількості побічних ефектів, які навіть часто несумісні з продовженням лікування або взагалі з життям. Найбільшим бар'єром є те, що лікування дуже вартісне. 5 років тому моїй родині воно коштувало 30 тисяч доларів. На жаль, я не вилікувалась, мені потрібен повторний курс лікування. І коли я і моя родина думаю про те, де дістати гроші на це лікування, у мене, на жаль, немає оптимістичної відповіді на це питання. Таких, як я, в Україні 3-4 мільйони, тобто 7% населення. І це тільки приблизні цифри, повірте, на жаль, по передбаченням і підрахункам таких людей набагато більше, просто не всі знають свій діагноз. Нам всім потрібне лікування. Тільки за місяць з 20 регіонів України ми зібрали більше 6 тисяч підписів від пацієнтів з проханням про лікування. Ці підписи під відкритим зверненням до президента України. Наразі, коли триває передвиборча кампанія, мені дуже дивно, що депутати фактично проігнорували звернення пацієнтів. Шановні депутати, шановні кандидати в депутати, невже ви думаєте, що ваші усміхнені обличчя на бігбордах або ваші пусті обіцянки, в які ви самі не вірите, або концерти в регіонах, або інші дешеві піар-акції вразять мене і мою сім'ю більше, ніж те, що я думаю про своє здоров'я і про своє життя? Якщо зібрати пацієнтів тільки з трьома захворюваннями, ВІЛ, туберкульоз і гепатит, додати їх членів родини, нас 38% всього населення. Чи вас не турбує треть населення України і, відповідно, голосів виборців? Дуже дивно, що здоров'я, яке є найбільшою цінністю для кожної людини і родини, не звучить ніяким чином у ваших передвиборчих кампаній. Дуже мінімально звертається увагу на здоров'я. Повірте, нам дійсно байдуже, чи буде в нас ще нові тролейбуси, чи будуть в нас ще нові мости, нам дійсно не байдуже, як ми будемо жити і чи ми будемо жити. Тому ми звертаємось до президента, оскільки якраз наразі триває процес планування бюджету на наступний рік, саме зараз час зробити ці зміни. 1 мільярд гривень Це дійсно невелика сума порівняно з тим, що витрачається на інші.
Якщо ні, то тоді ми збираємося їхати наразі до апарату президента, передавати відкрите звернення. І хочемо звернути увагу ще раз всіх журналістів на маски, в які сьогодні вдягнені всі наші спікери, оскільки саме це чекає на Україну за кілька років. Ми всі повинні будемо ходити в таких масках, якщо ми хочемо не інфікуватися. Щоб запобігти цьому, щоб зупинити ці епідемії, саме тому ми просимо виділити 1 мільярд гривень вже в наступному році на лікування цих епідемій. Адже якщо ці люди будуть отримувати лікування, вони не зможуть інфікувати інших українців. Дякую.
Юрий Алексеевич, вот мы передаем Виктору Федоровичу наше обращение. Так как Верховная Рада нас не услышала и больше 100 тысяч людей останется без лечения в Украине, мы просим, чтобы проблема СПИДа, туберкулеза и гепатита в конце концов в этой стране была решена. И чтобы бюджет Украины ориентировался на жизнь этих людей, дал возможность им выжить. Мы надеемся, что аппарат президента как-то отреагирует на это, и эта реакция отобразится на жизни этих людей. Они будут шанс в 2013 году дожить до конца. Здесь у нас официальное обращение более чем от 100 организаций. И здесь у нас есть подписи живых людей с телефонами, с адресами, которым можно позвонить и узнать, действительно ли у них этой проблемы. И мы надеемся, что эта реакция отобразится также на нашей жизни.
Ну, я приймаю це звернення, воно обов'язково буде офіційно зареєстровано і уважно розглянуто всіма службами адміністрації президента України. Я переконаний, буде об'єктивна і чітка реакція президента України на дане звернення. Можу, ну, однозначно сказати, що, дивлячись на те, що проєкт державного бюджету вже затверджений урядом, він буде детально проаналізований щодо захисту прав, в даному випадку можу говорити, захисту прав дітей, які потребують особливої допомоги, які мають важкі хвороби, які можуть отримати якісне лікування, ну, виключно за допомогою державного бюджету, за допомогою держави. Тому, що стосується людей хворих ВІЛ-СНІД, ВІЛ-позитивних дітей, є доручення президента, яке зобов'язує уряд в державному бюджеті в повній мірі враховувати ті цифри, які є в національній програмі.
Наскільки мені відомо, в цьому році це було приблизно 60% від потреби. Мені важко сказати, яка саме цифра є в бюджеті цього року, але в будь-якому випадку позиція президента є незмінною, що фінансування програм по ВІЛ має відбуватися у відповідності до національної програми боротьби з цією хворобою.
Юрій Олексійович, тут є інша проблема, тому що по туберкульозу програма не прийнята.
Це ми говоримо про ВІЛ.
І ну, в даному випадку по гепатиту навіть програма, вона включена в «Здоров'я 2020» і закопана там насмерть.
Очевидно, коли...
Тобто фактично ми говоримо про те, що люди страждають не від одної хвороби. Ми можемо дати лікування від ВІЛ, але вони помруть від туберкульозу.
О чем вы говорите? Я приехала с Жовтневой колонии.
Щас, почекайте, ми закінчимо.
Там люди умирают, сын мой умирает, никакой помощи нету. Я вот приехала президенту, что он поможет, что он скажет, люди умирают по 3 человека на неделю.
Більше 50%.
Я была в этой колонии. Это долина смерти, понимаете? С туберкулезом умирают люди. Никто им не помогает, они выписывают, только доезжая домой. Я приведу к вам матерей, сколько они похоронили своих детей. Это же уничтожение идет, прямое уничтожение народа, нашей нации. Вы понимаете, таким людям помощь надо оказывать, а их просто уничтожают в той тюрьме. Уничтожение идет. Почему вы не примете? Может, вы об этом не знаете? Примите меры какие-то. Неужели не жалко?
Я вас слышу, я вас чую.
У вас же мать есть. И у каждого дети есть. Как можно уничтожать людей? Лучше прострел давали, вы понимаете, это просто идет уничтожение. Я увидела, какие больные там люди. Они по 45 килограмм, если весят, это нормально. Я увидела своего сына, он уже ходить не может. Он не ходит, понимаете или нет? Он умирает.
Яка колонія, ще раз скажіть, колонія яка?
И я прошу помощи. Жовтнева, Харьковская область.
Жовтнева це де? Харківська область.
Лечения никакого нету. Никакого. Их просто уничтожают. Потихонечку, но их не освобождают. Почему люди там собираются, просят, дайте хоть умереть дома, чтоб он дома умер. Этого не делают. Зачем?
Я дякую, що ви не промовчали.
Неужели наше правительство не знает об этом?
Я вас почув. Ви можете ще навіть зараз почекати, я окремо запишу всі дані.
Я жду, я этого жду, когда услышат, вы понимаете, у меня крик души.
Почекайте. Я зараз вас прийму.
Крик души, это страшно смотреть.
Зараз вас прийму.
Як вас звати?
Любовь Иосифовна Кушнир.
А скільки сину років?
Сыну 29 лет.
29.
Да.
Ну, ми зараз поспілкуємося. Воно трошки не в моїй компетенції, але я прийму.
Я вас очень прошу, примите и услышьте крик материнского сердца. Я не могу этого смотреть. Я езжу туда каждый месяц. Меня там никто не хочет слышать, никто не принимает. И когда я смотрю, когда выпускают этих заключенных, Он стоит, он уже ничего не соображает. Концлагерь, вы понимаете, что такое концлагерь? Неужели в нашем-то веке может быть такое издевательство людей? Почему им не оказывается медицинская квалифицированная помощь? Почему люди умирают? Неужели им от этого легче, что люди умирают и на их совести столько смертей?
Ні, ні, ні. Це,
Нет, это правительство или не знает, или наше правительство дало такое указание, чтобы не выпускали.
ну, указання точно такого не давало. Тут є, бачите, більш глибша програма.
Пожалуйста, я вас прошу, примите меня и разберитесь.
Я вас прийму. Ну, це якраз підтвердження ваших слів. Тому що, правда, немає загальнодержавної програми не по туберкульозу, не по гепатиту, немає чітко визначеної кількості людей, які зараз хворіють туберкульозом, а тим більше гепатитом.
Матеря вчера с фотографией.
Ми реагуємо на останні стадії гепатиту, але фактично відсутня сьогодні профілактика.
Одна мама собрала, он неделю прожил туберкулезом.
Тому я переконаний, що президент відреагує на необхідність затвердження спеціальних заходів, спеціальних дій. Хай це навіть буде не державна програма, хай воно буде в рамках загальної програми здоров'я 2020, як це передбачає уряд. Але спеціальні дії і заходи, вони не можуть чекати не по гепатиту, ні по туберкульозу. Крім того, є ще цілий ряд інших ініціатив громадських організацій, які сьогодні президент підтримує по лікуванню цих хвороб. Ну, я можу сказати по досвіду, що за оперативною інформацією, чи я не бачив проєкту бюджету, я можу сказати, що 100% уряд зреагував на доручення президенту по забезпеченню дітей, хворих на онкогематологічні хвороби.
І цей план.
Потреба дітей в бюджеті 2013 році буде врахована на 100%. Так от мені оперативно поінформували. Я сподіваюся, що і по інших.
Але ж, ну, на жаль,
На жаль, це ж проблема теж не бюджету 2012 року, не 2013-го. Це 20-річна проблема України, але те, що з неї треба виходити, те, що треба приймати рішення, які би не допустили Україну до епідемії, до незворотнього шляху, до якого ми, на жаль, рухаємося дуже успішно, да, чи не успішно, це однозначно.
мова тут не тільки про дітей йде, і про дорослих, третина.
Я розумію, що тут мова не тільки про дітей, я розумію, що є дещо більше, ніж моя компетенція, тому я свого боку, відповідно, передам на інші підрозділи, з тим, щоб реакція була. Але в будь-якому випадку я запрошую громадські організації, які підписали дані звернення, для яких це питання є важливим, до роботи в рамках громадської консультативної ради як робочої групи адміністрації, з тим, щоб ви могли взяти участь і в підготовці самого доручення президента, і саме головне, ви мали повноваження по подальшому контролю за виконанням доручення президента. Я тут вас
А куди і як звернутися, куди можна звернутися?
звернутися, вже звернулися. Да, тепер треба тільки вашу офіційну згоду, що ви не заперечуєте це робити.
Спасибо.
Все.
Все.